Поліціян допитує постраждалу. То чого ж ви мовчали? Хто мовчав? Я мовчала? Ну, знаєте, так мене ще ніхто не ображав. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Донька шести років каже матері: «Мамо, а я завжди буду з тобою і з татом жити. Ну, виростеш, вийдеш заміж, будеш жити з чоловіком. Спочатку народять, а потім заміж виганяють. Ви для кого мене народжували? Для чоловіка чи для себе?» На співбесіді. Ми б вас узяли, але нам потрібен співробітник із знанням вищої математики. Я закінчив мехмат. Дуже добре, але потрібно також знати ядерну фізику. Я також закінчив фізфак. Чудово. Але річ у тім, що в Китаї у нас є партнерське підприємство, тож потрібно знати китайську мову. Я знаю китайську мову. Холера ясна. І довго ти ще будеш наді мною знущатися? Запитання. Чому художники пишуть своє прізвище в нижній частині картини? Відповідь. Щоб їх не вішали догори ногами. Одеса, перукарня, порожньо. Два літніх майстри грають у шахи. Заходить відвідувач. А де Моня? Майстри, не відриваючи погляду від шахової дошки. А навіщо вам Моня? Розумієте, я його постійний клієнт, хотів постригтися. Ви подивіться на нього, з такими постійними клієнтами можна з голоду померти. Моня вже сім місяців, як в Ізраїлі, і приходить його постійний клієнт. Начальник іде на підвищення, заглядає у свій відділ попрощатися. Дякую за все, хлопці. Як ви тут будете без мене? Навіть шкода вас. Призначить вам замість мене якогось дурня. Зсередини натовпу лунає жалібний голос. Ну ось, знову дурня дадуть.